Погляньте. Не знаю, чи добре видно. Тут просто якась кулінарна магія. І оцим всім. Опа! Засипаємо, закриваємо на хвилинки дві і забираємо. Ух, яке важке. Покажи. Яка красота. Тут у нас є гострий перчик, його треба забрати. Він нам віддав всі аромати. І тепер будемо накидати. Поглянь, що у нас тут. І ребра, і м'ясо, і грудинка, перчик, морквочка, картопелька, фасолька. Одним словом, то є просто красота. Давай так наберемо. На низ гарних ребер, гарної підчеревини м'ясця. Картопельки, давай ще кусочок. І тепер поливаємо оце все то в юшку. Красота. Красота. Отака. Красота. Отако. Отака у нас вийшла краса, зварена в каміні. Всім смачного.